Оксана Сайко. Біографічна довідка про письменницю. Оксана Сайко народилася першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Скалат на Тернопільщині у родині лікарів. Оксана про своє дитинство згадувала: зростала серед книг і великої бібліотеки, яку колись почав збирати мій дід. Василь Сайко, кандидат біологічних наук, який писав малу прозу та п'єси, хоч їх йому і не вдалося видати, серед колоритних історій минулого, які розповідала бабуся Зофія, мамина мати, і дід Іван Лучко, бо був талановитим столяром і членом ОУН. Перші свої історії малювала, коли ще не вміла писати. На одну таку історію часто використовувався увесь товстий зошит. У дев'ятирічному віці дуже вразив художній фільм про австралійського письменника Алана Маршала. Відтоді почала записувати якісь шкільні події, прикрашаючи їх, аби було цікавіше. А по-справжньому дар прийшов в одинадцятирічному віці, коли просто так взяла до рук зошита, без жодної ідеї та думки, і почала писати, не знаючи, що напишу за хвилю. Історія та уява самі вели мене, неначе щось керувало мною, а я цьому корилася. Так за один вечір була написана перша моя повість на двадцять чотири сторінки «Таємниця старого будинку». У школі вчителі дуже підтримували мій талант і розвивали. Саме в підлітковому віці було написано із вісім повістей – пригодницьких, детективних, історико-драматичних, навіть одна оперетка. У той час навчалася в музичній школі у класі скрипки, поема, білі вірші. Деякі маленькі оповідання друкувалися в місцевій районній газеті. Оксана Сайко в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчила середню школу в місті Скалат. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вступила у Львівський державний медичний коледж на факультет стоматологія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році таємно від батьків вступила у Львівський національний університет імені Івана Франка на факультет журналістика. Ще навчаючись, почала працювати в газеті «Літературний Львів», у суспільно-релігійній газеті «Арка», а згодом очолила її сторінку «Культура». Також співпрацювала зі львівськими газетами «Поступ», «Аудиторія», «Україна молода». У той період повернулася до творчості.
Свої повісті та оповідання письменниця друкувала в літературних часописах та виданнях. Завдяки співпраці із журналом для підлітків «сто талантів» було написано двадцять оповідань, які стали першою книгою, що побачила світ у дві тисячі дванадцятому році «Новенька та інші історії». Попри те, що писала твори для підлітків, не вважає себе дитячим письменником, оскільки у творчому доробку значно переважають твори для дорослих.